На землі одиноко, без втоми, біля річки, що в'ється кудись, де гуляв вітерець поміж крони, задивилася мрія увись. Крила виросли в неї на спині, відірвавшись якось від землі, полетіла у простори сині, залишивши серпанок в імлі. Там зустрілася в небі із сонцем і зігрілась промінням його, що так часто дивилось в віконце і від серця, мов щось відлягло. Повернулася мрія додому, знову спокій у ній оселився. Там серпанок чекав, а на ньому, мов барвінок квітучий, стеливсь. І живе в Україні та мрія, розпускаючи крила увись. Поряд з нею єдина надія. Буде мир, буде все, як колись.